Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати у Ostriv. Це, знову ж таки, міні-сезон з челенджами, з випробуванням, який ми продовжуємо. Це друга серія. Минулого разу ми закінчили на чому? Ми заснували селище. Нагадую, що ми його робимо без картоплі і гречки у фермах, без кур, свиней і коней по тваринкам, без річкової торгівлі. І головна умова – це лише половина робочих місць на підприємствах. Тобто ми не можемо більше половини використовувати. Подивимось, наскільки мене вистачить, поки іде цікаво. Зараз подивимось. Що ми виробляємо? Давайте так, у нас по овочах все є. У нас повинно бути 10 овочів. Раз, два, ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10. 10 овочів, сушня, мед. Добре. Тут це ми робимо. Сіль. Тут це. Добре. І вся решта пуста. О, і рибку. Більше нема що нам продавати ще. В цій серії треба буде запланувати нам вівчарні і корівнички уже, хоча б по одному для початку. Я би ось тут зробив велике місто вівчарів. Вони підуть і на ці поля, і ось тут зліва ми їм зробимо поля. Або ще зверху, не знаю. Ну, дуже багато полів я хочу. Ці працюють тепер. Що у нас по будівельниках? Зараз добудується ще одна будівельня. Будівельників буде 9. І значить, що будемо вже нормально. Не будемо відчувати мінусів. Так, що ви там будуєте? Я вже відволікся. А, тільки будівельня. Ні, все нормально. А що ж ви тоді хатку будують? Тум-тум, тум, тум, турум, тум. Так, лютий, давайте по фермі пройдемося. Що нам треба? Добре, але ж туди мости треба будувати. Пам-пам-пам-пам. Нам треба соняшник, пшениця, льон, конопля. Все, ми більше нічого не можемо будувати, правильно? Ми не... А, ну ячмінь можемо. Ми не можемо гречку і картоплю. Пшениця, соняшник, конопля, льон. Я би зробив соняшник, льон, пар. Пшениця. Давайте соняшник, конопля, пар. Пшениця, льон, пшениця, пар. Ось так.
Соняшник, конопля, пар. Соняшник зараз не вистачить. Давайте тоді конопля, пар, соняшник. Ось так. І тоді ось тут буде соняшник, конопля, якщо потім встигне, і пар. А ось тут тепер буде тоді ось так. Буде тоді зараз конопля. Вистачить. Пар. Ні, неправильно, ну неправильно. Пар. Пшениця, льон, пшениця, пар. Ось так. Тепер пшениця, льон, пшениця, пар. Робимо ось так. Я думаю, нам зараз вистачить. У них буде раз, два, три поля всього-навсього. Три поля повинно вистачити. Два буде парових. Що нам треба? Нам треба склад під залізо, під металеві частини і тому подібне. Відтискаємо. Як вони одночасно два будинки будують? Ну от як? Причому мужик просто з одного перебіг на інший. І будує щось собі, будує. Нормально. Так, деркачі. Тільки я просив, і ти приїхав. Дякую. Вугілля, соняшникова олія, одяг, мед. Немає меду. Вибачай. Все. Так, що мені треба? Залізо треба? Ні, на складах ще є. Цвяхи. В тебе не купуються цвяхи. Сіль треба? Сіль закінчується. Треба купити 1000 солі. Вапно нам треба, поки не треба. Шкіра треба, поки не треба. Проживемо так. Може, ще одну тачкарню їм. Ну, не тачкарню, а стоянку тачок. Поміститься? Якщо поміститься, буде кайф взагалі. Поміститься. Це їм для товарів буде на ринок возити. Чудово. Так, квітень місяць. Пішла, по-перше, посівна. Я думаю, вони її вже закінчили. Так. І, по-друге, повинна йти ця... А чого соломи нема? Погано працюєте. Вони садять свої городи. Це добре. Мерефа. Сушена риба мало. Соняшникова олія, будь ласка.
Угу. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Нічого не можу поки в тебе купувати. Ну і добре. Так, давайте думати, де будуть корівнички. Хочу почати з корівок. Чи з вівчарень. Давайте вівчарні будуть першими. Ми побудуємо тут, де заборчик. Облаштування. Парканчик ось такий. Ні, не ось такий. Облаштування. Гарний парканчик повинен бути. Давайте ось такий паркан. Балаклія. Що ми тобі можемо? По-перше, ми у тебе можемо купити цвяхи. Всі, що в тебе є. Продати тобі трошки сушеної риби, трошки одягу і все, на жаль. Соняшникової олії більше в нас нема, ми не назбирали, меду мало. Рис, ну ось так. Це буде 6 вівчарень, це все все одно на паузу. Не знаю, навіщо я зараз прям так це все гарно налаштовую. Кладка тут, кладка тут. Кладки є. Так, для кладок я місця залишаю, все нормально. Так, а що у вас? Не працевлаштовані. Добре, добре, зараз працевлаштуємо вас кудись. Це ми вже хатки не будуємо, будуємо вам робочі місця. Що там будується? Тачкарня будується, правильно? Ні. А що будується? Ось де будівельники. А що вони тут? Ну, добре, хай возять. Так, давайте запускати другу ядку. Ну, там другий риночок. Правильно, тут же більше нема чого. Малина. О, малина. Добре. Продаємо малину. Пойдеть. Фу, то може й тут сади будемо робити. Уже. Десь планувати їх. Подивимось, подивимось. Ось тут можемо. Наче все є. Що у нас? Серпень місяць. Пішли жнива. Пішли люди, працюють. З різноробами проблем нема, слава Богу. Ну і тим паче всього 3 поля вам треба зібрати. Це не так багато. Можемо, до речі, вже застосувати скрізь, застосувати скрізь. І тут наймати людей поки ні. Потім наймемо.
Перекидемо поля туди. Родина залишає місто. Що таке? Не знайшли достатньо їжі на ринку. Вибачте, що? Вибачте, що? Ну, типу, не те, що там чогось немає. По 100 всього лежить, по 100. Я в шоці. Ну, добре. Будь ласка, до побачення. Нам такі тоді не треба, люди. Нова родина, будуть вулики, це добре. Так, тачкарня, дивіться, наймаємо сюди дві тачки виходить. І два мужика. Деркачі, вугілля поїхали. Одяг трошки є. Меду. О, уже назбирали. Оце вже відчувається. Так, вівці. А корівнички ось тут давайте побудуємо. Тут буде дорога. Тут ми зробимо ще одну хату маленьку. Ось так. Чи зробимо дорогу? Дорога отут десь повинна йти. Ні. Хай буде рівненько. Дорога буде сходитись тут. І корівнички підуть ось тут десь. Давайте плюс-мінус просто на цей намітимо. Раз, два, три. 6 штук, да, я поставив? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На паузу, на паузу, на паузу, на паузу і на паузу. Так само і тут повинен бути доступ до води. Потім щось придумаємо. Сушарки у них будуть прямо тут всередині, ми зараз їм зробимо. Де вам тут вхід зробити? Так, облаштування паркан. І від паркану вниз. Все. І сушарки поки поставимо ось тут, а потім десь придумаємо, де ми ці сушарки зробимо. Поки це буде якось виглядати ось так. 6 достатньо, може давай 7. Все. І там, і там.
Все, відтискаємо. Що у нас там? Склад побудувався. Давайте подумаємо, що нам треба тут зберігати. Нам треба тут зберігати металеві частини. І залізо, мабуть, нам треба тут зберігати. Так, ну, у нас все буде впиратися в лісопильні, тому що лісопильні дуже повільно працюють. І через це дуже довго будуть вирубати ліс, якого на цій карті дуже багато. Бо я стараюсь, ну, типу, не знаю, пиво має бути. Я згоден. Хто ж проти? Мені здається, що ми намагаємося, типу, з точки зору перспективи побудувати гарно, але ж будувати, мені здається, треба, якщо воно треба побудувати зараз, то краще будувати на пустому, ну ви зрозуміли, на пустих ділянках, де не треба буде ліс вирубати. І тоді воно побудується набагато швидше. Тому що ці млини я буду чекати, ну, дуже довго. Тому що спочатку поля стоять в пріоритеті, а поля вирубатися будуть, ну, прям... Ще одну лісопильню можна побудувати з іншої сторони, правильно? І, можливо, може ми так і зробимо? Що, ви щось робите? Відпочивають, нормально. Відпочивати це добре. Давайте побудуємо ще одну лісопильню, але дзеркальну, щоб воно гарно дивилось. Так, кладка. Що, ми можемо тут жіночок, пасти на паровому полі, оптимізувати поголів'я, постачання сіну максимум 500. Всі хай носять, застосувати. Є. Круглий рік 2. Ну і все. По-іншому ніяк тут. Хай несуть. Ми отут оберіг їм також побудуємо великий. Нерівна поверхня для оборогу? Це як взагалі? Це по факту сарай, він не повинен бути рівним. Там просто сіно зберігається. Ви що, люди? Альо?
Я в шоці. Добре, буде пачка маленьких. Сіно зіпсується на сушарках зараз. Вони обороги не побудували, але нічого страшного. Так, я би... У нас уже йде зима, я би тут переналаштував ці. Так, Балаклія. Трьох людей можемо найняти тут. І ці ще будуть робити кору. Ось так. Я би вже поля перекидав на ферми, на ті, які повинні бути. Зараз тут буде дві. Вони колись побудують третю, тут буде три на цій фермі, і їй треба буде налаштувати інші поля. Так, коротше, щось у мене пропав настрій. Я би зробив паузу і продовжу, може, наступного разу. Так, отже, маленька ще вставочка. Я не показав наші показнички на кінець 1725 року. 103 людини і більше не приходить, тому що треба капличку зробити. А по скарбничці у нас, ну, росте скарбничка. Потрошку. І прибуток, і доходи, всього є. Дуже повільно, через те, що у нас мало хто працює, але ж працюємо. Заробітна плата також росте. Місцева закупівля маленька, а продаємо потім нормально. Купуємо за 270, продаємо за 450, нормально. Ресурсів їм вистачає, їжі в нас вистачає, воно навіть трохи псується, вон капуста зіпсувалась. Сушена риба не зіпсувалась, звичайна риба зіпсувалась. Не їдять вони стільки. Ну добре, добре. Це все потрошку ми будемо робити уже наступного разу. Цибуля і часник. В принципі, нема що показувати, окрім того, що у нас все росте і все добре. Але забув показати минулого разу і забув попрощатися. Так що все, усім дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео. Там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!